Звичайно, що кожен батько чи кожна мати вболіває, хвилюється, переживає цей момент. Я думаю, що нікому б не хотілося, щоб їхня дитина воювала, нікому б не хотілося, щоб їхня дитина пішла служити в армію під час війни. Але ми всі розуміємо, що це вимушено, що, ну, потрібно це робити, потрібно бути захисниками. І я знаю, що мій син, ну, звичайно, він з одного боку йому не хотілося все ж таки брати на себе цей хрест, з одного боку. А з другого боку, він усвідомлював, що рано чи пізно це трапиться, очевидно, тому що, ну, він досяг певного віку, такого, що потрібно робити цей вибір. А навіть якщо і не робити вибір, то змушено, ну, вимушено це потрібно йти до армії, до війська і захищати від ворога батьківщину.